Закарпатські рапіристи успішно дебютують у новому сезоні. Зі столичного чемпіонату України сьогодні вони привезли до обласного центру усі комплекти нагород. Стосується це виключно командних заліків, а от в індивідуальному плані ще є над чим працювати. Такий виступ рапіристів старший тренер О К Д Ю С Ш «Динамо» вважає надуспішним.
Дійсно, трошки не допрацювали в особистих змаганнях. Падалкін Олег, наприклад, зайняв п'яте місце, програвши буквально двома уколами не самому сильному хлопцю з Миколаєва, який потім, кстати, став чемпіоном. Фортуна Роберт теж в боротьбі програв київлянину два-три уколи. Теж трошки-трошки не дотягнули в особистих. Зато повністю реабілітувалися в командних змаганнях.
Без сумніву, краще виступили хлопці. У їх активі бронзові і комплекти нагород найвищого гатунку. Дві закарпатські збірні, як не дивно, в основному суперничали між собою. Непогано виступили ще миколаївці, дніпропетровці та столичні фехтувальники.
Для нас основним суперником були теж ужгородці, вони були сильні. Но ми зібралися і виграли їх з рахунком сорок п'ять сорок один. Для мене це були важливі змагання.
Олександра Ковач до чемпіонату готувалась по-особливому. Тренувалась щоденно, а подеколи і двічі на добу, тому й здобула заслужену срібну медаль.
Успіх наш полягає в тому, що у нас була дуже дружня, так сказати, команда, тренування регулярні. Два рази більше я тренувалася перед чемпіонатом України.
Лідер чоловічої збірної Роберт Фортуна, попри золоті медалі чемпіонату, власним виступом незадоволений. Каже, що програв у моральному аспекті.
Свій індивідуальний виступ не дуже хорошим. Ну, така була. Я не, не фізично, а морально більше програв, ніж фізично. Мені не вистачило, я не знаю, що... Просто не вистачило моральної підготовки.
Даніела Товтин на досягнутому зупинятись не збирається. Попереду ж бо інші змагання всеукраїнські і міжнародні.
В цьому році, ну, звичайно, перші місця потрібно отримати як в командах, так і в особистих. Україна, і хотілося б за кордоном.
Чемпіонат України в Миколаєві у нас буде в лютому. Так, також посісти призове якесь місце від, від, третього, від першого по третє. Ну, далі подивимося, як вийде.
І хоч фехтувальники у загальну залікову скарбничку Закарпаття приносять чи не найбільше балів, їх інфраструктура залишає бажати кращого.
Майже в всіх обласних центрах є спортивні інтернати. І відкриття такого спеціалізованого закладу, мені здається, це був би ще, по-перше, це збільшило би кількість, це збільшило би якість. І це дало би нам можливість ще відкрити один якісний спеціалізований зал.
Уже найближчими вихідними закарпатські шпажисти змагатимуться у Братиславі на кадетському етапі Кубка Європи.